Всім привіт! Всім, хто зазирнув на мій канал сьогодні. Сьогодні неділя. Ми сьогодні трошки відпочиваємо, вирішили поїхати наостанок покупатися, бо завтра мені вже на роботу. І приїхали, ми тут набираємо, у нас тут такі, я колись показувала, у нас тут така водичка тече в лісі. От, ми тут завжди набираємо, вона дуже смачна. Оця вода прямо чудова-чудова. От. Хоча в нас є і скважина, і все, але коли приїжджає Сергій на машині, звісно, бо це треба їхати на машині. Це не дуже далеко, але так пішки не дойдеш. От, і вона так, от, бачите, туди тече, а тут все закрито сіткою. Там колись вирощували цих кабанів, це, ну, така зона закрита, заповідна. От, колись навіть кабасиків ми тут знімали. От, і така водичка чудова. А я хочу зараз піти подивитися чорницю. Ну, в принципі, колись я себе збирала кожен рік зі своєю тіточкою покійною. Ми кожен рік з нею ходили. Сама я якось не люблю в ліс ходити, знаєте, якось треба якусь компанію. Ну, ми зараз просто купляємо. Нам приносять, ми купляємо, бо спека і комари. Це така, знаєте, робота кропотлива дуже. Ну, так як ми приїхали вже сюди, <laughs> тут теж є чорничні тут місця. Зараз піду, поки Сергій набирає, бо ми багато беремо води, там всі бутилки збираємо, які в нас є. От, і піду погляну на чорнику. Ви знаєте, так ліс змінюється кожен рік. Я тут пішла і боюся далеко заходити. От. Ну, тут таке, чорника тут така слабенька. І тут її практично нема. Може, вона тут і була, але тут вже її всю зірвали. Тут таке місце не дуже. А взагалі дуже спекотно, дуже сухо в лісі. Я не знаю, хтось там шукає, бігає якісь гриби. От, стільки йшло дощів, вже стільки йшло води, і ліс так начебто і каплі не було. Такий пересушений ліс. Які тут можуть бути гриби, я не знаю, хто тут що шукає. От, і чорники тут, ну, вони десь збирають, далеко ходять. Ми вчора купили. Ми весь час купуємо, ми тут їмо її скільки хочемо. Ну, тут у нас там така жіночка, вона ходить, збирає з чоловіком весь час. Ну, вчора ми взяли ціни які. То було спочатку 80 гривень літр був, зараз вже трошки дешевше, бо вона вже така, знаєте, спіла, аж переспіла така. Ну, гарна, крупна така. Вчора ми взяли, значить, 3 літри з походом гарним, 200 гривень. От рахуйте, скільки це. Ну, тобто в Києві дорожче, це 100%. От тут у нас дешевше. От. От, ну, тут таке <laughs> місце.
Тут нема чорники зовсім. Бачите? Бачите? Це таке. Оп. Все. Одна ягідка. Все. Вон ще одна, бачу. Ну, це таке. Така чорника, такі гриби, такий ліс. Все міняється, тут щось повирубали все. Що тут рубають, я не знаю. Оновлюють вони чи що тут робиться в цьому лісі. Кожен рік все по-іншому. Ну, зараз, бачите, така погодка. Сонце заходить за такі хмаринки. Так не дуже вже спекотно, нормально. Такий вітерець обдуває. Так непогано зараз. Комарів немає. Зараз трошки погуляємо, поки Сергій там набере водички, я тут погуляю. Зберу оцак. <laughs> Дві ягодки, одну малинку знайшла, бачите. <laughs> Оце такі у мене прогулянка така, і поїдемо купатися. Це бачите, де такі от дерева впало, отак дерево, да? І тут тінь така. І тут, <laughs> подивіться, така крупна-крупна, дуже мало її, але ось така гарна, бачите? Чорника. Ну, але дуже мало. Але ну така вже крупна, гарна. О, це таке. <laughs> А так нема. Вижжене поле тут. Оце тільки такі от трошечки такі місця. От. Ну, це таке, знаєте, це вбити час, поки пане Сергій набирає воду. Це таке, просто вам показую, що яка вона може бути. Ну, от ті, що продають, вони такі носять нам таких дуже крупні, дуже гарні. Ну, вони десь далеко ходять. От. Так, оса, іди звідси. Прямо на телефон сіла, ну. Іди. Приїхали вже на озеро. Я вже накупалася. Вода чудова. Така, мені здається, наповненість води в озері. Завжди така трава стирчала, вона якась вже міліла. А в цьому році все ж таки багато води і відчувається стільки води, що якась така, знаєте, відчутно, що багато води, якось більше її стало. Ніякої трави взагалі нема ніде. От трішечки сонечко сховалося. Я вже запливчик зробила. Дуже гарно тут.
Ось показую вам цей шматочок землі, який я вчора привела все до ладу. От, посадила редьку маслянисту і посадила горох. От, все, пройшлася. Бачите, тут все. Завжди я так роблю. Щось вже, коли чесник, щось вже я зібрала якийсь врожай, я обов'язково обробляю землю. От не залишаю її так просто. І потім це є потім результат. Я бачу, що і земля гарніша, і врожаї нормальні, і трава так сильно не росте. Тому ось так.